Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – організація та проведення щорічного сьомого забігу в пам'ять про загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І наша сьогоднішня спікерка Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пані Людмило.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо. І перед тим, вірніше, як розпочати, хочу сказати нашим глядачам, що переклад жестовою мовою здійснює Неля Новачук. Отож, пані Людмило, що це за захід і яка його мета?
Так, дійсно, патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це щорічна традиція вшанування пам'яті наших захисників і захисниць, яка була започаткована в дві тисячі вісімнадцятому році батьками загиблих наших героїв. Забіг приурочено до двадцять дев'ятого серпня, це День пам'яті захисників <clears throat> України. І щороку тисячі українців беруть участь в цьому заході. Е, Також я хочу сказати, що це є свого роду якби вшанування і вдячність саме рідним полеглих воїнів.
Тобто це більше не так про змагання забіг, як більше при, як такий захід про пам'ять.
Так, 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 так.
Зрозуміло, можна трішки детальніше про, власне, цей забіг, як саме він відбуватиметься, які, і відбуватиметься, які умови участі в ньому?
Так, у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто цього року, цей забіг у нас відбудеться в нашій області тридцять першого серпня, це буде субота. І кожен <clears throat> учасник забігу має пробігти так звану умовну дистанцію, це два, п'ять і чи десять кілометрів. Що саме головне в цьому забігу, що людина має, ну це не обов'язково людина, яка має супер там фізичну підготовку, це може прийняти участь кожен. Мета цьому заході, щоб пробігти і е, вдягнути на себе футболку з іменем е, героя, який віддав своє життя за незалежність України. І таке ще буде прохання до кожного учасника заходу, щоб в соціальних мережах е, якби більше про цього героя е, розповісти, що це була за людина, е, який був нею пройдений шлях, і дійсно, щоб ця, про цю людину більше знали в, на території не тільки Рівненщини.
Ну, я з свого боку дозволю додати, що коли ви будете, ну це для учасників після завершення цього забігу, то прохання тегати, зробити теги відповідні «Біжу за героя двадцять чотири» та «Забіг двадцять чотири», щоб потім, ну, було легше знайти, знайти ці світлини і ознайомитися з ними, і, відповідно, більше дізнатися про того героя, в пам'ять про якого саме ви брали участь у забігові.
Е, Пані Людмила, забіг буде проходити у великих містах, і як дізнатися деталі от жителів конкрет- конкретної громади, деякі деталі про той забіг, що буде саме в них в громаді відбуватися?
Так, дійсно. Е, головне, що цей забіг буде проходити незалежно, чи то є велика територіальна громада, чи маленька територіальна громада. Всі бажаючі, які хочуть прийняти участь і відзначити, е, вшанувати пам'ять героя, вони отримають, в першу чергу, це буде посилання, навіть от у нас зараз іде брифінг, це буде е, посилання, е, де пройти реєстрацію.
В описі під брифінгом.
В описі під брифінгом буде посилання е, для реєстрації, щоб прийняти участь в цьому забігові. Також е, посилання для реєстрації буде на сайтах в соціальних мережах ОВА, тобто хто хоче, слідкує, зареєструвалися. Е, Далі е, час, місце, тобто початок цього забігу буде вже напередодні, перед тридцять першим числом, більше всі деталі будуть і організаційні заходи повідомлені. Тому якби слідкуйте, але вже ре- реєстрацію можна буде розпочати від сьогоднішнього дня.
Так, орієнтовно, за моєю інформацією, об, об одинадцятій тридцять вже почнеться реєстрація на такому ресурсі timer крапка newrun крапка com крапка ua.
Так, так.
Це так для загальної інформації. Ну, власне, в описі буде це все. І теж додам ще один нюанс, що до тринадцятого серпня триватиме реєстрація, тобто можна буде від сьогоднішнього дня до тринадцятого серпня зареєструватися. Ну, власне, я думаю, у нас все по цій події.
Так, ну,
Нагадаю нашим глядачам, що сьогоднішній наш брифінг був про, присвячений організації та проведенню щорічного сьомого забігу в пам'ять про загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Нашою спікеркою була Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую вам, пане, пані Людмило.
дякую.
Дякую за увагу. Також хочу подякувати Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.